Інформаційна служба «Інтера» і далі працює в ефірі марафону «Єдині новини». Я Олександр Просяник. Ранкові сирени повітряної тривоги у Севастополі. Окупанти повідомляли про ймовірну ракетну атаку на місто. Загалом на окупованому півострові тривожно. Напередодні, приміром, прилетіло у штаб Чорноморського флоту. Ще зранку у п'ятницю Севастополь накрила густа димова завіса, а Керченський міст перекрили. Уже за годину Міноборони Росії прозвітували про нібито успішне збиття ракети і двох безпілотників, що летіли на Крим. Однак це був лише початок. До вечора в окупантів і вибухало, і палало, а серед поранених, за словами очільника ГУР Буданова, генерали, та ще й у важкому стані. Тож, як і куди прилітало у Криму? Дивіться.
Гучними сиренами почався ранок у Севастополі. Місцеве населення каже, це вже друга атака за сьогодні. Щонайменше три хвилі атаки були в Криму і учора. Спершу вибухало в Березівці Роздольненського району, у Саках, а потім і в Севастополі. Окупаційна влада майже одразу визнала, є приліт по штабу Чорноморського флоту. Місцеві здивовані, наче вперше.
Так, почалось. Взрывы, взрывы в центре города. Вот так вот что-то горит. Прямо рядом с нами промчались ракеты. Это Севастополь.
На місце події нібито поїхало аж 10 швидких. А в Міноборони Росії заявили, ніхто не загинув, лише одна людина зникла безвісти. Ураження штабу підтвердили і в ЗСУ, але, судячи з відео очевидців, прилітало туди не раз. Внаслідок атаки України на штаб Чорноморського флоту Росії в окупованому Севастополі загинуло щонайменше 9 осіб. Поранення отримали 16. Серед них російські генерали. Про це повідомив керівник Головного управління розвідки України Кирило Буданов.
Серед поранених командувач угруповання генерал-полковник Олександр Романчук в дуже важкому стані. Начальник штабу генерал-лейтенант Олег Цеков перебуває без свідомості. Кількість постраждалих звичайних військовослужбовців, які не є працівниками штабу, ще встановлюється.
Водночас Буданов не підтвердив повідомлень про ймовірну загибель командувача Чорноморського флоту Російської Федерації адмірала Віктора Соколова. Про його стан у розвідці поки що не знають. Російські пропагандисти заявили, цю поразку надо признать і делать выводы.
Так выглядит разрушенное здание. Серьезный удар и серьезный ущерб для нашего флота. Ну что, мы вынуждены это признавать.
Але визнати треба й інші прильоти по окупованому півострову. Місцеві повідомляли й про вибухи в Бахчисарайському та Сімферопольському районах, а ще поблизу Первомайського і Красногвардійського. Нібито прилетіло не лише у штаб флоту, поцілили ЗСУ і військову частину.
Біля 6-ї вечора з'явилася інформація про ще один вибух у Севастополі. Однак про неї ні окупанти, ні ЗСУ не згадували. Шумно в Криму тепер ледь не щодня. У ніч на 21 вересня вибухи та роботу ППО чули в Саках, Новофедоровці, Євпаторії, Джанкої та Севастополі.
Ой. Ну и что делать? Он прям здесь был.
Місцеві у соцмережах назвали атаку на півострів нібито однією з найбільших. А в Міноборони Росії заявили, що нібито збили 19 безпілотників. Ймовірно, атака перевантажила ППО окупантів, бо тієї ночі українські ракети «Нептун» уразили ескадрилью російських літаків Су-24 та Су-30. Наталія Косінова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.